Люди з села Павлівка звернулись до депутатів Білопільської міськради, аби ті допомогли повернути їм пасовище. Мова йде про землю у центрі села, де раніше був вигін, а тепер поле. Більше подробиць дізнавалась Євгенія Токарєва.
Через розорене пасовище у селі Павлівка на сесію до депутатів Білопільської міськради прийшли люди. Просили, аби ті допомогли повернути землю громаді, яку винесли за межі села і передали у приватну власність.
Так як межі села встановлені з порушенням чинного законодавства, саме статті сто сімдесят три, сто сімдесят чотири Земельного кодексу України, вимагаємо в судовому порядку скасувати встановлені раніше межі сел і дати можливість мешканцям, насел... мешканцям села самостійно включити межі з їхніми необхідними пасовища для, ну, те, що раніше були межі, як були луга, в інакшому разі ми будемо змушені збирати підписи для відкликання наших виборчих голосів депутатів восьмого скликання, так як вони не виконують своїх прямих обов'язків і передвиборчих обіцянок.
До цього Владислав Алпатов додав лист із підписами ста двадцяти дев'яти селян. Після сесії до міського голови Юрія Зарка підійшли решта мешканців. Кажуть, це був єдиний луг навкруги, де можна було випасати худобу. Зараз робити це ніде.
Значить так, ми виву, ви, у нас саме ближче сільська рада. До пам'ятника при, пришвандюрюємо корів і будемо випасувати.
За словами міського голови, рішення про виведення земель за межі села ні сільська, ні міська ради не приймали. Також передачу цієї ділянки у власність із Держгеокадастром вони не погоджували.
Всі луги, луки, пасовища, сіножаті, вони повинні використовуватися виключно згідно свого призначення основного, тобто для випасу худоби, для заготівлі кормів. Крім того, що дійсно це луг, який підходить прямо до річки, і кажуть люди, що воно розпахано практично біля самого берегу, що є вже порушенням зони захисної. Ми звернулися з листами відповідними у управління екології для те, що, для того, щоб це питання еколог вивчив і надалі вже надали чи свої пропозиції, чи ну, вжили відповідних заходів. Ми будемо знову ж писати Держгеокадастр, будемо писати на голову обласної держадміністрації, будемо писати на голову обласної ради.
Чи подаватимуть до суду від імені людей, сказав, спочатку вивчать ситуацію із юристами. Йдеться про ось це поле, де раніше був луг. Два тижні тому його розпахали до самого берега річки Павлівка. Згідно відповіді, яку нам надіслали з обласного держгеокадастру, межі села змінили у дві тисячі третьому році рішенням сесії обласної ради. Земля, про яку йдеться, розміщувалась поза межами села, була у державній власності. Два роки тому від чотирьох громадян надійшли клопотання про надання дозволів на розроблення проекту землеустрою щодо відведення її у власність. Згідно розроблених проєктів та результатів їх розгляду, у квітні-травні дві тисячі двадцятого року Держгеокадастр передав цю землю їм у власність.
Чи порушили законодавство, коли розорювали прибережну захисну смугу у Павлівці, та чи вживатимуть якихось заходів в обласному департаменті захисту довкілля та енергетики, нас попросили надіслати запит.